Привіт! Ти чув про князя, який ніколи у бій не брав щита? Це Святослав Хоробрий, справжній воїн княжої Русі. Святослав – ім'я, що стало легендою тисячоліття. Він правив у десятому столітті, син княгині Ольги, батько Володимира Великого. Його столиця – Київ. Отже, саме тут, на українській землі, формувалася могутня держава.
Святослав не був кабінетним правителем. Він жив у походах, спав на землі, їв з воїнами, йшов попереду війська. Його боялися і поважали. Його знаменитий вислів «Іду на ви» – це не просто слова, це виклик, це стиль життя. Він попереджав ворога, перш ніж атакувати, чесно, відкрито, без підступу. Така була його воїнська честь. До речі, почесне ім'я київського князя з честю носить третій окремий полк спеціального призначення імені князя Святослава Хороброго, формування військ спеціального призначення у складі Сил спеціальних операцій Збройних сил України. На шевроні полку наведене знамените гасло київського князя «Іду на ви». За десять років у походах і боях Святослав пройшов зі своїми воїнами вісім тисяч кілометрів і створив найбільшу імперію в Європі. Тобто він думав стратегічно, не просто воював, а прагнув зробити Русь центром торгівлі, впливу і сили. Його мета – незалежна, сильна, розширена держава. На початку весни дев'ятсот сімдесят другого року Святослав повертався з військового походу до Києва. На Дніпрових порогах він потрапив у пастку, яку йому влаштував печеніжський хан Куря. Біля порогів разом із ним загинули всі його дружинники. За часів правління Святослава Хороброго на нашій землі формувалися такі цінності, як честь руської землі, руського воїнства. Для своїх нащадків і сучасників князь Святослав став взірцем воїна, захисника рідної землі.
Князь жив і помер як справжній лицар. Святослав – найвеличніша постать не лише в історії слов'ян, а й у світовій політиці. Державний діяч, політик і дипломат, полководець і стратег. Неймовірно обдарована людина, відоме ім'я якого викарбоване на скрижалях історії. І так, це наш пращур, князь Києва, людина, яка творила Русь, а значить і майбутню Україну. Якщо було цікаво, підпишися і напиши в коментарях, які історичні факти ти хотів би почути наступними. В історії України ще багато несподіваного. Відкриваємо це разом.